РФ щодня атакує Харків ракетами та кабами. Так, приблизно об 11 годині ранку 23 травня ворог випустив одразу 15 ракет по місту. Влучання зафіксовано в Холодногірському та Основ'янському районах. На жаль, є вбиті та постраждалі, звітують у військовій адміністрації. Підприємство, куди здійснено обстріл, цивільне.
Внаслідок обстрілу С-300 горів цех друкарського підприємства. Загинуло 7 осіб, постраждала 21 особа. Серед загиблих 5 жінок, 1 чоловік. Дані однієї особи ще встановлюються. Будуть проведені додаткові експертизи. Усі цивільні, всі працівники відомого підприємства, де друкували журнали, газети та іншу поліграфію. У момент ворожих ударів працювали близько 50 людей.
Не припиняє ворог обстрілювати і область. Найбільше страждають прифронтові території, є людські жертви.
У Куп'янському районі внаслідок обстрілу загинув один чоловік. У Богодухівському ворожим БПЛА травмовано 11-річного хлопця. В Дергачах пошкоджено 11 будинків, постраждали 8 осіб. В Приколотному Куп'янського району внаслідок ворожого авіаційного обстрілу кабом поранена жінка. В Люботині через обстріли пошкоджено вікна в будинках, цивільні транспортні засоби. Постраждали 10 осіб. В Золочеві пошкоджено 25 будинків. В Кіндрашівці на Куп'янщині дві людини травмовані, одна людина загинула.
За інформацією ДСНС, протягом доби ворожі війська спричинили 6 пожеж в Основ'янському, Холодногірському районах міста Харкова, а також Куп'янському і Харківському районах області. Усі вони оперативно ліквідовані рятувальниками.
Близько 10-ї внаслідок обстрілу Кіндрашівки горіла господарча споруда та гараж на площі 100 квадратних метрів. Також вранці 23 травня вогнеборці протягом 8 годин ліквідовували наслідки влучання в найбільше в Харкові друкарське підприємство. Гасили пожежу, площа якої склала 500 квадратних метрів. Трапилась пожежа через обстріл і в Люботині. У Дергачах вибухи кабів пошкодили щонайменше 11 приватних будинків. Загорілись надвірні забудови. Площа пожежі склала 30 квадратних метрів. Протягом 45 хвилин силами пожежно-рятувальних підрозділів ДСНС вогонь вдалося ліквідувати. У Золочеві, де внаслідок потужних вибухів кабів пошкоджень зазнали щонайменше 25 приватних будинків. Пожеж, на щастя, не сталося. В селищі Черкаські Тишки виникло декілька осередків займань на територіях приватних домоволодінь та відкритій місцевості. Загальна площа горіння склала близько 850 квадратних метрів.
Щодо ситуації на фронті, то на Харківському напрямку з початку доби відбулося 4 бойових зіткнення, зазначають у штабі оборони.
Російські окупанти активно застосовували для ударів авіацію. У відповідь українські воїни провели контрзаходи, у результаті яких завдали загарбникам відчутних втрат. На Куп'янському напрямку кількість бойових зіткнень за добу сягнула 20.
Також триває евакуація мирного населення з зон бойових дій на Харківщині. Наразі всього вивезли 11 тисяч 18 людей із Чугуївського, Харківського, Богодухівського районів. Яна Біляєва, Ігор Мікенін, Дмитро Нгуен, Харків новини. Ворог продовжує активні наступальні дії на більшості напрямків. Найбільше у смугах оборони військових частин на Куп'янському та Покровському напрямках. Сили оборони України стримують натиск та дають рішучу відсіч штурмовим групам супротивника, повідомляють у Генштабі. У Харківській області після незначних успіхів у ході наступальних дій ворог повністю зав'яз у вуличних боях за Вовчанськ, понісши дуже високі втрати в особовому складі штурмових підрозділів. Наразі ворог з різних напрямків перекидає резерви, намагаючись підтримати активні штурмові дії, але безуспішно, зазначив Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України. В районі Липців росіяни також зазнали істотних втрат, перейшовши до оборони, проводять мінування. Загалом з початку доби на фронті відбулося 88 бойових зіткнень, повідомляється у зведенні Генерального штабу ЗСУ. На Харківському напрямку з початку доби відбулося 4 бойових зіткнення. Російські окупанти активно застосовували для ударів авіацію. Зенітники 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка 23 травня збили російський штурмовик Су-25. Про це бригада повідомила у Фейсбуці. Напередодні вони вже збили одну ворожу сушку, а наразі знов відзначилися влучним пострілом по ще одному російському штурмовику. І ще мінус 2 літаки окупантів на нашому напрямку, розповіли в бригаді. В Конгресі США планують внести законопроект про санкції проти провідних грузинських політиків через ухвалення скандального закону про іноагентів. Розроблений сенаторами Шахід та Ріш, документ передбачає заборону на поїздки в США та інші санкції щодо грузинських політиків, звинувачених у перешкоджанні євроатлантичній інтеграції Грузії та причетності до корупції, порушень прав людини та зусиль щодо просування закону про іноагентів або сприяння його прийняттю, повідомляють американські видання.
Путін прибув до Білорусі з офіційним візитом, повідомляють у Белта. Борт російського диктатора Іл-96-300 ПУ здійснив посадку в національному аеропорту Мінськ о 23:10. Його літак і літак-двійник супроводжували 4 винищувачі. У Норвегії заявили про посилення обмежень в'їзду до країни для громадян Росії з 29 травня. Стосується це як громадян, які встигли отримати норвезьку туристичну візу, так і власників візи, яку видала інша країна Шенгенської угоди. Про це заявив міністр юстиції і безпеки Емілії Енгермель. Виключення – поїздка у гості до родичів щодо роботи чи навчання. США готують новий пакет військової допомоги Україні на 275 мільйонів доларів, повідомляють американські ЗМІ. Це допоможе захисникам стримати наступ російських військ на харківському напрямку. Це стане четвертим траншем військової допомоги для України після того, як наприкінці минулого місяця Конгрес ухвалив довгоочікуваний законопроект про допомогу іноземним державам, зазначається в повідомленні. Нідерланди з партнерами закуплять військове обладнання для України. Міжнародний фонд з підтримки України за співфінансування Нідерландів закупить додаткове військове обладнання для України на суму 175 мільйонів євро. Про це повідомила міністр оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен. Україні потрібно більше ресурсів для повітряної та морської оборони, зазначила вона.
РФ атакувала ракетами Харків та місто Люботин. Щонайменше 8 людей загинуло та 23 поранені у Харкові. Під ворожою атакою опинились два райони міста. В Основ'янському ворожі ракети влучили по території друкарні.
Сначала приехал волонтер ГО «Троянда на Руси», сказал, что здесь много двухсотых, нужна помощь вытаскивать. Потом подъехали мы все остальные, вот работаем. Тяжело, конечно, очень тяжело, но там все горит, там все в дыму, там люди обгоревшие, не то чтобы я это вижу каждый день, может, просто волонтеры.
Всі постраждалі – працівники підприємства. Більшість загиблих та поранених – жінки. Потерпілі госпіталізовані із середнім ступенем тяжкості поранення, повідомив міський голова.
Зранку було випущено по місту Харкова та передмістю найближчому до Харкова 15 ракет. Попередньо це ракети балістичні, С-300. Було влучання в транспортну інфраструктуру і, крім цього, влучання в виробниче підприємство, яке займалося друком. Воно друкувало і зошити, і книжки. Була зміна, люди працювали, прильот попередньо С-300. Ви бачите, яка руйнація. А головне, що цей прильот забрав життя 6 людей, 7 під питанням знаходиться. Крім цього, є 16 людей, які отримали різні ступені важкості поранення.
Вогонь охопив площу близько 500 квадратних метрів, сталися часткові руйнації даху. Працювати доводилось в задимленій зоні, в апаратах на стисненому повітрі через те, що велике горюче завантаження, саме папір, вироби з паперу були заповнені цю будівлю. Безпосередньо за годину пожежу було локалізовано, наразі триває її ліквідація. Перші підрозділи, які прибули до місця події, а також співробітники Нацполіції при проведенні розвідки разом з медиками евакуйовували постраждалих працівників з цієї будівлі, виносили на ношах і доставляли до карети швидкої медичної допомоги, після чого їх відразу було госпіталізовано.
У Холодногірському районі міста Харкова також пошкоджено об'єкти транспортної інфраструктури. У Люботині удари окупанти пройшлись по центральній частині міста, зазнали пошкоджень парк, автомобілі, магазини і об'єкти транспортної інфраструктури. І там щонайменше восьмеро постраждалих.
Ви ж бачите, що ворог кожного дня задає ударів по місту Харкова, то каби, то ракети. Сьогодні 12 ракет, ну, я думаю, що це, скажімо так, близько до рекорду.
За попередніми даними, ворог атакував Харків та передмістя ракетами типу С-300 та С-400. Удари були зафіксовані з території Білгородської області РФ. Ведеться розслідування чергового військового злочину, що здійснили РФ у Харкові та Люботині, випустивши у четвер вранці 15 ракет. Леся Копилюк, Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко та Юрій Бобикін. Харків новини.
Сьогодні у Харкові день жалоби за загиблими людьми, які загинули в друкарні, які працювали в друкарні. Дійсно, 7 людей загинуло. Досі перебувають у лікарні 9 людей і їх лікують. Крім цього, знаєте, то, що ви питаєте, змінилася ли тактика, я вважаю, що тактика російських агресорів незмінна. Вони залякують людей, вони руйнують нам енергетичну структуру, вони б'ють по житловим будинкам, по виробничим підприємствам. І ви бачите, які наслідки. І це все тактика росіян залякати людей, поработити людей. І це вони роблять. Більше стало вибухів, більше стало ракет запускати по Харкову. По Харкову запускають і балістичні ракети, і шахеди, і ракети С-300, які долітають до нашого міста. Тому, звісно, набагато побільшало обстрілів по місту, і ми бачимо це кожного дня. Я хочу сказати, що незважаючи на такі обстріли, місто живе, місто працює, відчинені всі і малий бізнес відчинений, і відчинене виробниче підприємство. Да, дуже важко, але всі працюють.
Третій рік повномасштабного вторгнення російських військ на територію України. Постійні обстріли, жертви, поранені, руйнації, виклики. Саме цим весь цей час стикається Харків. Про ситуацію у місті, стан справ, прогнози і не тільки. Про все це мер Ігор Терехов розповів у відвертому інтерв'ю «Слава Плюс».
Це велика різниця між тим, що було у 22-му році, починаючи з 24 лютого, і на теперішній час. Так, дійсно, ворог має плани якнайближче підійти до Харкова, і це ми розуміємо, але це ж плани не змінювалися насправді з початку війни. Він колись хотів захопити місто за одну добу, потім за 3 доби. Він хотів захопити всю Україну, але ви бачите, що в нього нічого не виходить. Так, звісно, є певна напруга серед людей, бо всі спілкуються між одним, між собою ми спілкуємось. Але ми впевнені в тому, що сьогодні наші ЗСУ дадуть отпор, відсіч всім цим його планам ворога, які вони виношують.
Наразі у місті, за даними мера Ігоря Терехова, проживає 1 мільйон 300 тисяч мешканців. І головне завдання – бути максимально мобілізованими і згуртованими, допомагати військовим, які титанічно дають відсіч ворогу. На питання, чи зможуть рашисти пробратися до Харкова, то у мера своя позиція.
Я впевнений, що росіяни не зайдуть в місто.
Чому?
Ну, я впевнений в цьому, бо я розумію, яке є насправді, да, яке є насправді військові обставини. І я спілкуюсь кожного дня по декілька разів в день з нашими військовими, зі всіма військовими, і я бачу розгортання подій певних. Тому я впевнений в тому, що ворог не зайде. Звісно, головне сьогодні утримати лінію оборони, так звану, для того, щоб не дати можливості підійти на таку межу, з якої ворог може обстрілювати місто, як це було, до речі, у 22-му році, обстрілювати прямою наводкою з РСЗО. Но я хочу сказати, що це одне питання. Але є дуже велике питання щодо обстрілів з кабів, щодо обстрілів з С-300, тому дрони, шахеди, які летять до Харкова.
Так.
І це ж постійно.
Щодо тих обстрілів, що завдає ворог по Харкову, то окупаційні війська РФ, на думку Ігоря Терехова, намагаються залякати містян, посіяти паніку і тривогу, зламати людей.
Я хочу, щоб всі розуміли, і ми, до речі, доказали, знаєте, до війни всі казали, о, це Харків, це проросійське місто. На мою думку і на думку всього світу, ми доказали всім, що незважаючи на те, що дуже багато людей сьогодні розмовляють і тоді розмовляли на слобожанській мові, бо це не російська мова, а слобожанська мова. Так, вона має дуже багато спільного з російською мовою, так історично склалося, але ми всьому світові доказали, що ми справжні українці, що ми єдина українська нація і що ми українське місто. І ми відстоюємо і будемо відстоювати наше право на життя в Україні і нашу націю, українську націю.
Попри всі випробування, що зараз мають місце в українському Харкові, місто живе, працює, навчає дітей в метро і підземній школі, відбудовує понівечені російськими військовими будинки. Більш того, харків'яни навіть вдаються до відкриття власної справи.
Я радію тому, що дуже багато підприємств відчинилося, відкриваються, і дуже багато таких маленьких кафе, ресторанчиків, літніх майданчиків. Вони відкриваються, відкриваються, коли ти йдеш по вулиці, по місту, то ти бачиш і, знаєте, з такою любов'ю все це зроблено, не аби як, да? А кожне щось нове. І дуже багато людей ж, вони коли переїхали під час першого року війни, вони ж перебували хтось за кордоном, хтось там у Львові, у Закарпатті, у інших. І кожен, як я бачу, зараз перевозить частину того, що вони побачили там, і втілює сьогодні у Харкові. Це дуже важливо.
Так, щоб хоч якось допомогти таким відчайдушним і сміливим харківським підприємцям, для представників малого бізнесу муніципалітет скасував ряд міських податків, зокрема податок на землю, на нерухомість та ряд інших податків і зборів, уточнив Ігор Терехов. Це мінімум, але вкрай важливо для підтримки підприємців. Більш того, це є хорошою мотивацією для того, щоб бізнес залишався у місті. Щодо енергетики, то ситуація складна. У місті діють погодинні відключення світла.
Ми не маємо жодного мегаватта власної генерації, бо росіяни 23 березня цього року розтрощили нам всі ТЕЦи, які заживлювали місто, і в місті, і в області.
Розтрощили нам всі трансформаторні підстанції, які були, вони належать Укренерго. І, на жаль, ми не маємо сьогодні власної генерації. Ми заживлені від інших міст, введені графіки відключення. Наші виробничі підприємства в переважній своїй більшості працюють в нічні часи. По житловому фонду графіки ми були так цілу добу практично в повному блекауті, але вдалося нам потрошечку заживити все. Потім були введені Харківобленерго і Укренерго спільно графіки відключення, але, на жаль, вони не витримувалися.
З енергосистемою, що дуже важлива для критичної інфраструктури, говорить мер, поки дуже великі проблеми. А оскільки попереду зима, тому Харків став до реалізації плану щодо децентралізації певних комунальних послуг. Та для цього потрібне, каже Ігор Терехов, відповідне обладнання.
Дуже серйозно працюємо по децентралізації енергозабезпечення, теплозабезпечення і водозабезпечення.
Виходить?
Важко, але вийде, я впевнений. Є процес, є перемовини, є обіцянки, є практичні дії. Ми дуже багато з нашими партнерами по цьому напрямку йдемо. Крім цього, я домовився взяти певні кошти, кредитні кошти у банку ЄБРД, Європейський банк реконструкції та розвитку. І ми, до речі, підпишемо цю угоду для того, щоб ми мали можливість закупити це устаткування. Крім цього, я хочу сказати, ми ж не сидимо, склавши руки додолу, а ми працюємо, ми вже заливаємо фундаменти під майбутні модульні котельні, ми доводимо сеті туди, мережі, які потрібно заживити туди, щоб все це працювало. Когенераційне устаткування. Ми пропрацювали зі всіма світовими виробниками, де взяти, але і крім того, хочу сказати, забронювали це обладнання. Забронювали, під нас заброньовано воно, бо воно ж виготовляється дуже, знаєте, дуже термін да, довго, довгий термін.
Довго. Угу. Ну, але встигнуть вони до опалювального?
Ми забронювали те устаткування, яке є, і те устаткування, яке воно може виготовити на протязі 1-2 місяців, не більше. У нас залишилось дуже мало часу, і нам потрібно все це зробити.
Леся Копилюк та Ігор Мартиненко, Харків новини.